Друзі, вітаю вас. Вітаю, п'ятниця, вечір. Я Олексій Ляшенко, наш вечір. Цікавий вечір. Цікавий. Сьогодні два друга акробата, директора, директор НАБУ Семен Кривоніс та прокурор САП Олександр Клименко дали інтерв'ю. Я послухав це інтерв'ю і хочу поділитися з вами висновками і те, що я почув в цьому інтерв'ю. А почув я початок ініціативи по збору або по початку нових протестів. Ці два брати-акробати хочуть повернути картонки на вулицю, на мій погляд. От просто на мій погляд. Давайте зараз ми про це поговоримо. Те, що картонки наробили тільки шкоди Україні і народу України, це вже, ну, немає сумнівів навіть у тих, хто їх сліпо підтримував. Шкоди наробили. А ось ці люди, їм мало. Вони хочуть ще. Вони захищають своїх росіян у себе в системі. Ви ж знаєте, що два детектива НАБУ арештовані ес бе у у підозрі працювання на Російську Федерацію. Агенти. Так от, що на цьому, давайте уривками, що на цьому інтерв'ю кажуть ці акробати-брати. Що каже Кривонос, директор НАБУ, детективів якого були і арештовані ес бе у. Він каже, ми попросили ес бе у надати докази причетності двох працівників НАБУ до російського впливу. Відповідь отримали поки щодо одного. У мене взагалі-то питання, а чому ес бе у дає якісь докази іншій організації, хоча це і НАБУ, хоча їх і вивели з будь-якого керівництва в Україні? Вони підкоряються не українській владі, не українському народу, взагалі не Україні. Чому ес бе у звітує перед НАБУ? Оце питання номер один. Якось воно карьожить отут. Незрозуміло. Далі. За словами очільника НАБУ Семена Кривоноса, він отримав лист-відповідь від ес бе у щодо одного співробітника, але не має дозволу на розголошення його змісту. Ну а як хотів Семен Кривонос? Він що, розголошує зміст своїх розслідувань або розслідування НАБУ? Ну якась тут келіберда, калаберда, колюберда. Я не знаю, що тут відбувається, а взагалі-то я бачу і знаю, що відбувається звичайна локшина на вуха людям. Кривонос каже те, що хочуть чути люди. Люди хочуть прозорості і бачення. І він цими словами апелює, і він ці слова е, посилає, і знаєте, як посил до, до людей. Знову нас ображають, знову не хочуть публічності. Яка може бути публічність? Публічність, коли йде розслідування справи. Це може тільки слідчий, тільки слідчий він може або надати якісь пояснення, або не надавати зовсім. Слідчий, який веде цю справу, а справу веде Ес Бе У, але НАБУ вже ставить себе вище Ес Бе У. Розумієте? І впливає на тих же картонок або їм подібним, що ось від вас Ес Бе У знову ховає російських агентів НАБУ. Далі що він каже? Я точно звертатимуся за додатковими матеріалами, чекаю відповіді щодо іншого співробітника, точно проситиму дати дозвіл опублікувати ті матеріали. Як? Я взагалі не розумію, як це може бути. Люди, ви подивіться, вас за ганчірку вважають. От ті, хто виходить і підтримує їх, вас вважають за ганчірку. Вибачте, тоді кожна людина може прийти і почати вимагати чи у Кривоноса, чи у Малюка, чи у будь-яку правоохоронні органи, а ну відкрийте публічно будь-яку справу. Ну це ж неправильно. Тим більше справа про агентів Російської Федерації. Я просто, чесно, отут я обурений. Як ото колись казав прокурор, я більше обурений, ніж суспільство, да? Отак і я. Це щось ненормально. А людям це пихають, і люди це приймають і кричать: Ес Бе У, відкрий справу. Ви про що, люди? Добрі, українці? Ви про що? Ви взагалі що творите? Дозвіл опублікувати ті матеріали, які мені надано, тому що не вбачаю, що їх треба приховувати від українського суспільства. Бачите, як, як вам б'ють по голові, б'ють в ваші мізки. Вас дурять, суспільство, Малюк вас дурить. Да, да, давайте геть Малюка. Ось оце робота НАБУ. Не злочинців ловити, не корупціонерів, а скандалити з Ес Бе У. Оце НАБУ робота. Ту, що вона використовує зараз, і піднімати знову вас на протести. Геніально. Звісно, я кажу, ця операція геніально проходиться. Колектив бюро та міжнародних експертів, додав він, голова НАБУ сто відсотків підтримує московських агентів у своєму відомості. Він говорить, ну, про свою прихильність. І це показує його прихильність до Москви, до Путіна. Ну, що я хочу вам сказати, шановні українці, ви цього хотіли, ви цього досягли. Давайте ми ще деякі відповіді директора НАБУ і прокурора САП в цьому інтерв'ю. Що вони сказали? НАБУ і САП не мають права починати розслідування щодо нардепів. Це компетенція генпрокурора, сказав прокурор САП Олександр Клименко. Далі. Ні НАБУ, ні САП не мають права починати розслідування щодо народного депутата. Це виключна компетенція генерального прокурора. Він починає це розслідування і доручає НАБУ здійснювати його. А ми, САП, забезпечуємо процесуальне керівництво цими розслідуваннями. Ні за що не відповідає САП. Для чого нам тоді САП? Поясніть. Взагалі ні за що. Там прокурор, там НАБУ, навіть тут на НАБУ він, він <laughs> скинув. А ми тут ні, ми просто смотримо, ми спостерігаємо. Ну, Невзоров каже, це я спостерігаю, я наблюдаю все. Далі що він каже? Якщо нам надходить таке провадження, ми зобов'язані його розслідувати. Тільки що, каже, ми спостерігаємо, тепер, каже, ми зобов'язані розслідувати. Якщо ми, якщо ми його розслідувати не будемо і воно закриється по закінченні строків давності, то прокурора, детектива і інших людей, які були причетні до цього розслідування, можна притягувати до дисциплінарної відповідальності, оскільки він неналежним чином здійснював свої обов'язки, пояснив глава САП Олександр Клименко. А скільки у нас висить діл? Вони самі сказали, що проти народних депутатів відкрито тридцять чотири справи, чи є навіть, я не знаю, що там у них є, підозри, чи що у них є. І тут же ж, і тут же ж, тільки це вже каже Кривонос, розслідування злочинів про незаконне збагачення і недекларування майна особливо непокоїть народних депутатів, повідомив на прес-конференції директор НАБУ Семен Кривонос. Дивіться, вони не мають права, каже Клименко, а Семен Кривонос каже, що їх, що депутатів непокоїть це, тому що вони бояться НАБУ. Як так? Вони бояться прокурора? Чи вони бояться НАБУ? З його слів, серед нардепів є підозрювані та обвинувачені за різними статтями і розкрадання державного майна та природних ресурсів, і викриття на зловживанні впливом та неправомірній вигоді тощо. Але нардепи психологічно не сприймають звинувачення, заявляючи про їх надумасті. У мене питання виникає, не, не пояснено в цьому інтерв'ю, нічого не пояснено.
Це хто? Прокурор відкрив справи або доручив їм розслідувати, чи вони самі про тридцять чотири народних депутата? Ніхто нічого не знає. Але такі важкі, тяжкі, я не кажу, що народні депутати ангели. Вибачте. Взагалі. І я впевнений, що там більше тридцяти чотирьох повинно бути. Але факт зараз в іншому. Ви самі це робили? Чи це прерогатива все-таки генерального прокурора і він вам доручив? Ви підпорядковані генеральному прокурору, чи ви не підпорядковані генеральному прокурору? Він може вам давати доручення, чи він вам не може давати доручення? Друзі, настільки, вибачте, от тих людей, які підтримували і виходили, зробили з вас лохів, реальних лохів. От просто реальних. Ви натворили біди в державі. Ви натворили біди. Далі що вони кажуть? НАБУ і САП переконані, що наступну медіакампанію проти цих антикорупційних органів можуть спрямувати безпосередньо на них, на керівників. Та на них немає де ставити взагалі клейма. За словами Кривоноса, напередодні вже була медіакампанія щодо керівництва органів у тих самих телеграм-каналах, які атакували НАБУ і САП у липні. Яка була медіакампанія? Про що? Покажіть. Як припускає Клименко, після невдалої атаки стало зрозуміло, що суспільство не хоче. Блін, десять тисяч людей, ну це ж не суспільство. І знову, люди, які не мають права обирати, діти, ну всі, хто там були, ну, ну це ж не суспільство, це просто галас, шум під час війни і приниження України і військово-політичного керівництва України. Ось і все. І віддавання важелів впливу на нашу країну в руки Європейського Союзу. От що було. А більшість суспільства, нас, ну, ну я ну з ким би не розмовляв, навіть з тими, хто були раніше за. Більшість з них починають визнавати, що це була помилка, причому дуже страшна. А ось ці брати-акробати, хлопці, вони хочуть відновити протести, вони хочуть знову звернути увагу іноземців, знову при... на себе звернути увагу, знову що хулігани зрення їх лишають. Розумієте, що відбувається в цій ситуації? Я припускаю, каже Клименко, після невдалої атаки стало зрозуміло, що суспільства інституції були законодавчо залежні, тому наступний крок – змінити очільників, поставивши, поставивши залежних. Так, їх потрібно змінювати, і чим швидше, тим краще. Далі, що вони там говорять? НАБУ не веде розслідування проти чинного президента, тільки проти колишніх. Для чого це вони кажуть? Питання там було. Але ж Ті, хто виходили, хотіли зміни президента. І вони були впевнені, що зараз захистимо ось ці е, НАБУ САП, і вони відкриють справи проти президента і його найближчого оточення. Так хай відкривають. Яке там у нього найближче? Скажіть, хто там? Єрмак у нього, да? Свириденко, хто там, міністр закордонних справ, хто ще там близько, там ще військові різні. Відкривайте проти них справи. Від вас же цього вимагали, коли людей виводили. Ну це ж правда. Ну це ж правда. Директор НАБУ Семен Кривонос зазначив, що на тлі ситуації з законом про незалежність антикорупційних органів російські пропагандисти почали поширювати брехню щодо причетності прем'єр-міністра, керівника Офісу президента до якихось корупційних справ. Ми одразу це спростували і наголосили, що інформація не відповідає дійсності. А що не відповідає дійсності? Я не знаю. Я б хотів, щоб дійсно було якесь там розслідування поверхове. Я не знаю, яке розслідування. Але щоб ви вийшли, сказали, ми провели розслідування проти того, того і того. Все там нормально, все чесно. Але ж ви ж бачите, як, як, яка давиться напруга на людей. Ні, ні, ми не будемо, ні, нам, ну, ну, типа, вони не сказали це вслух, але не сказ... ну, ну, знаєте, ні, ні, ми це робити не будемо. Нам, нам заборонили. Так? Ось так. А у мене питання до них. От дивіться, той же Чернишов, навколо якого була піднята вся ця, весь цей скандал, і сказали, що це із-за нього там хотіли їх підпорядкувати Генеральному прокурору, прокурору, зробити те, що існує у всьому світі. Ніде нема таких органів, як у нас, незалежних, як вони кажуть, а вони залежні від фінансування з-за кордону. Немає таких органів. І поставили в причину Міндіча і Чернишова. Так ось Чернишов. У мене питання до цих мальчиків-акробатиків. Я всі ці роки якісно, це Чернишов каже, працював на державу. Віце-прем'єр Чернишов, якому суд відмовився зменшувати розмір застави, наголосив, що буде працювати, щоб довести свою невинність. Слідство інкримінує Чернишову один мільярд гривень збитків, завданих державі. Суд двадцять сьомого червня обрав йому запобіжний захід у розмірі сто двадцять мільйонів гривень без тримання під вартою. Чому прокурори не вимагали арешту? А вони не вимагали арешту. Чому? Це САП. Це САП. Чому прокурори САП не вимагали арешту? Чому ця стаття не була перероблена в мародерство і, і державну зраду? Скажіть мені, чому? Величезне питання. Далі скажіть мені. Ось вони доповіли про справу Гайдая, Гайдая і всіх інших. Скажіть мені, сьомого серпня за Гайдая внесли заставу в розмірі Там вісім мільйонів, да? Здається, вісім мільйонів е- гривень. Ну це його зарплатня за рік. Ну блін. Про це повідомляє Суспільство з посиланням на заяви адвокатів, фігурантів справи та речницю Вищого антикорупційного суду ВАКС. Відомо, що за Гайдая внесли заставу у розмірі а, десять мільйонів гривень. Його адвокат Роман Кругляк зауважив, що заставу внесли фізичні особи. Які фізичні? А чому тут не оприлюднити? Хто вніс заставу за Гайдая? Ось тут не, ось тут не хоче оприлюднити не директор НАБУ, не дире, не прокурор САП. А ось там вони хочуть про росіян оприлюднити, да? Ви бач... Ви дивіться, що відбувається. Тут вони покривають. Обілетили, обілетили уже Гайдая. Заставу у розмірі двох мільйонів було внесено також за полковника Нацгвардії Василя Мишанського, якого також звинувачують. Два мільйони! Ви про що? Ну от скажіть, про що? І все нормально в САП і в НАБУ. Його захисники розповіли, що заставу за нього внесли гвардійці, йдеться у матеріали. Які гвардійці? Ну, є, ладно, несли. За ще одну фігурантку справи, директорку фірми «Акоптерс» Євгенію Сидельникову, також було внесено заставу у два мільйони. Усім заборонено залишати визначені міста, контактувати з іншими фігурантами справи, також мають здати свої паспорти та носити електронні браслети, додали у Суспільному. Чому? Це ж мароде... Ось це ж взагалі чисте мародерство. Їх звинувачують у зароблянні на дронах. А дрони – це наш захист, наш захист всієї України. І якщо вони на них заробляли, то значить фронт отримав менше дронів. А це вже називається мародерство під час війни. Чому вони не кваліфікували це як державна зрада? Ви ж розумієте, що відбувається? І вони бачать, що вони вгрузли, і САП, і НАБУ, вони вгрузли в усіх цих справах, а тепер їх будуть ворушити інші. Повірте мені, паралельно будуть відкриватися і проти тих справ, які вони заморозили, обілечують в інших правоохоронних органах. В прокуратурі будуть відкри... Прокуратура буде відкривати, буде відкривати Ес Бе У, буде відкривати Де Бе Ер, можливо, поліція буде відкривати. І тут почав знову, відчуваючи це, відчуваючи це, знову виносить на, на люди ось таку річ, яка існувала з дев'яносто першого року у нашій державі. Конкуренція між правоохоронними органами була завжди. І ось він розповідає про ответку, обратку. Так от Семен Кривоніс розповів про реакцію одного з правоохоронців, у якого детективи НАБУ проводили обшук у корупційній справі. А я вам скажу, хто це. Це один з правоохоронців е- Ес Бе У.
Будь ласка, проводьте, саджайте. І це буде класно, якщо він корупціонер. Все в ваших руках. Але він дивіться, що каже. Щоб ви розуміли, як реагують на слідчі дії детективів, які відбуваються законно на підставі ухвали, ухвали він. Він цей, цей правоохоронець сказав, чекайте ответку. Так це було завжди. Як каже Кучма, це ж, це ж вже було з дев'яносто першого року. Завжди конкуренція і завжди навіть вражда між правоохоронними органами, і завжди вони місили один одного. Це ж дуже просто. <laughs> ес бе у відкрив в, в НАБУ російських агентів, вони пішли обшукувати ес бе у. Друзі, щоб ви розуміли, в нашому житті не все так сложно і не все так просто. Але у всьому потрібно розбиратися і доводити все це до кінця. Друзі, я прошу вас, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобаєчку. Будь ласка, дивіться, якщо є можливість, дивіться перші дві години будь-який випуск. Тоді YouTube реагує. Він реагує на перші дві години. Якщо людей дивиться багато, він починає пропонувати відео. Я просто прошу своїх підписників, свою спільноту, нашу спільноту. Розповсюджуйте, коментуйте, робіть все, що ви можете. Ще є у мене декілька зауважень, навіть це не зауваження, а я вам покажу, як працюють Порошенко і його команда проти держави і як ми це знову хаваємо. Але спочатку я хочу вам показати ось це звернення до нас з вами, роти противотанкових керованих ракет першої президентської бригади оперативного призначення Національної гвардії «Буревій». Хлопцям вкрай потрібно авто.
Ми, бійці роти протитанкових керованих ракет першої президентської бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Буревій», просимо спільноту Олексія Ляшенка та всіх небайдужих долучитися до збору на автомобіль. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Я відкриваю банку, в Монобанку відкриваю банку. Ми закрили роботу по сто десятій бригаді, а зараз я відкриваю банку для першої роти «Буревій». Будь ласка, так і залишається. Ми рабо-, ми працюємо по п'ятдесят восьмій бригаді, вже замовлені дрони, вони вже робляться, можливо, понеділок, вівторок будуть відправлені. Е, практично малий борг залишився. Завтра я розповім все це в прямому ефірі о двадцять першій нуль нуль. Ну, всі, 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 всі звіти завтра, а зараз я хочу ще декілька вам таких цікавинок розповісти. Ви ж знаєте, що змусили теж європейці призначити керівником БЕПа людину, яку Цимлі, Цимлінський, здається, яку не хотів уряд. Не хотів, але обрали іноземні представники. Ну це нонсенс. Ви дивіться, обирають керівників іноземці, фінансує і платить зарплатню, і працює він в Україні, він чи оці НАБУ САП, але вони не підзвітні нікому, не підпорядковані нікому, а призначають їх іноземці. Є такий Власенко, народний депутат з фракції «Батьківщина». Він, кстати, адвокат, і він був адвокатом, пам'ятаєте, коли був третій тур Ющенка і Янукович на тому суді, коли суд, Верховний суд призначив третій тур, він був адвокатом Ющенка, він і Резніков. Але відношення до нього як до Юлії Тимошенко. Хоча ось зараз я приведу те, що він сказав. Слова розумні. Ось в цьому напрямку я не знаю, чому Тимошенко а, зайняла таку позицію. Можливо, вона чогось боїться, можливо, ще. Але вони кажуть ті слова, які каже зараз більшість народу України. Так от, що сказав Власенко. Від сьогодні, коли був призначений, це вчора, за роботу БЕП відповідальні міжнародні експерти та реєстрові активісти, нардеп Власенко. Реєстрові активісти – це хто у нас? Шабунін, Каленюк, там інші, Млачин, Стерненко, хто там ще виводив, хто там Притула виводив, да? Ще хтось там, не знаю. Що він сказав? Тому, якщо продовжиться кошмарення бізнесу, звертайтеся, будь ласка, саме до експертів, а не до української влади. Так само, як і щодо роботи НАБУ, САП і ВАКС. Ну, чітко. А також В Р П, В К К С, Конституційного суду України тощо, тощо, тощо. До речі, а чогось не чути голосів цих достойників, реєстрових активістів у відповідь на звинувачення викривальне інтерв'ю екс-високопоставленого прокурора САП Станіслава Броневицького. Тишина! Тишина, тишина! Все там у них нормально, да? Як про своїх, ні-ні-ні. А ось тут давайте оприлюднимо. Чи це така тактика, коли все йде не по-твоєму, робити вигляд, що нічого не відбулося. Але ж звинувачення ґрунтовні, корупція в керівництві НАБУ і САП, зливи інформації, позапроцесуальні контакти із учасниками провадження тощо. Хто насмілиться відповісти? Керівник САП, керівник НАБУ, інші, кого звинуватили? Давайте розберемося.
Ніхто не хоче. Вони ж не відповідальні. Так вирішили картонки. Ці люди не відповідають. Ні за що. До Кабінету міністрів України є величезна кількість питань і претензій. Це каже Власенко, стратегічного характеру. Але в ситуації, коли призначають міжнародні експерти із правом вирішального голосу, а відповідає потім Кабінет міністрів України чи президент, ну це ж неправильно, це є неконституційно, це те, що я казав, що органи неконституційні, незаконні, призначають одні, а відповідають інші. Ну, навіть по логіки так не може бути. А ось ми так живемо. І картонки врятували Україну. Ні, повторюю, воїни наші рятують Україну. І вони у нас найкращі. І вони найкращі перемовники. Тільки на них у нас сподівання. Як казав колись президент, ви все, що у нас є. А воїни відповідають, і ви все, що у нас є. Тил, Верховний головнокомандувач. Ми одне повинні бути, а нас, такі як Порошенко, Європейська солідарність, ділять. Мені дуже сумно, що цим навіть не займається колишнє О П З Ж. Ненавиджу їх, якщо чесно. Це росіяни, але вони цим не займаються відкрито. От то, то погодьтесь, не займаються. Відкрито розділенням України займається одна фракція, Європейська солідарність і партія. Відкрито розділенням України займається один мільярдер-олігарх Порошенко. Навіть олігархи всі цим не займаються, друзі. Оце так ми живемо. Але робимо свою справу. Робимо чітко, монотонно свою справу. Я дякую тим, хто допомагає посилками. Без нас, без мене, без Євгена. Посилайте, дава, наші, підтримуйте наших воїнів. Я дуже дякую спонсорам. Завтра ми про, з вами поговоримо про вас, мої шановні спонсори. Від всього серця дякую. Від всього серця дякую тим, хто донатить на підтримку каналу. Величезна, тому що то лампа горить, то монтаж потрібен, то мікрофон. Отак. На філіжанку кави, ну іноді вистачає, а іноді не вистачає, але дякую вам, друзі мої, за підтримку каналу. Я хочу, щоб ви подивилися, ось ми сто десятій бригаді ще одну покупку зробили комплектуючих для дронів. Подивіться це відео.
Хочу висловити подяку Олексію Ляшенку та його підписникам від імені сто десятої бригади третього бата взводу безпілотних авіакомплексів за надання даного пульту для знищення ворога. Дякую вам велике.
Подивилися, і я хочу подякувати за ваші донати. Я щиро, щиро дякую. Платоненка Надії. Пані Надія перерахувала на підтримку каналу. Дякую вам, пані Надія. Особиста велика вам подяка. Маслій Віктору, Чуракові, Іри... Чуракові або Чуракові, вибачте, не знаю, Ірині, Яковлеву Олександру, Растеніс Наталії, пані Наталія на канал. Дякую вам, пані, пані Наталія, велика, велика особиста подяка. І Растеніс Наталія, і на сто десяту бригаду. Дякую вам, пані Наталія. Вакар Ірині, Ковальовій Оксані, Клименко Олександру, Фабіанчук Петру, Остапчук Ользі, Максимовій Олені, Чеботарі Ларисі, Лазебнику Валерію, Савченко Олександру, Медіковській Наталії і хтось вчора о двадцятій сорок три на Приват двадцять чотири без прізвища. Всім, всім, всім велика, велика подяка. До завтра, до прямого ефіра о двадцять першій нуль нуль. Україна переможе!